У нас тут мало часу. Да, порядок денний. Ну, я пропоную першим питанням таке технічне питання.
Нет, нет, не технично, в начале сессионной давайте.
Ну ладно, давайте сесіонне. Перше, про внесення змін до міської цільової програми розвитку електротранспорту на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради. Це про те, щоб достроково виплатити кредит на тролейбуси, так?
По Євро.
сто сорок три мільйони, так?
Да, сто сорок три мільйони п'ятсот сорок тисяч.
Давайте, щоб то...
Да. Буде погашено сто сорок три мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень.
Ну, давайте пояснимо, якщо нас хтось дивиться, що піднялась ставка Євролібор, Єврібор, і якщо ми будемо виплачувати за тим графіком, що є, то ми сплатимо на тридцять шість мільйонів гривень більше.
Да, євро, Єврібор, так.
І зараз у нас є можливість сплатити це достроково і таким чином зекономити місту гроші.
Так, так само. Да, ми зекономимо десь вісімсот тисяч євро. Це ми зможемо, якщо ми зробимо дострокове погашення. А також то, що Єврибор, ми буквально з двадцять третього по двадцять четвертий рік десь переплатили двісті сім, двісті сімдесят тисяч євро. Це одинадцять мільйонів гривень.
Це ось ті самі сорок вісім тролейбусів, сорок сім, які там з дві тисячі якогось там сімнадцятого-вісімнадцятого року, так?
сорок сім. Да, сорок сім тролейбусів. Да, так, так, так само.
Ну ось шість років і ми завершимо цю справу.
Так що це для нас буде.
Добре, є питання? Давайте тоді голосувати. Так, це рішення прийнято. Ну і друге, про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Одеський міськелектротранс» та затвердження статуту в новій редакції. Це також, я так розумію, пов'язано з цим кредитом, так?
Це по ЄІБу. Це те, що ми будемо.
А, по трамваям.
Да, це за трамвай. Це сто сорок три мільйони, це ми то, що просимо від бюджету, то, що треба буде сплатити за ті єдиниці трамваю, які ми будемо отримувати. Це тринадцять трамваїв. Це то, що П Д В, як кажуть.
Ну, ми, це рішення було прийнято ще коли? Ще, ну, декілька років тому, правильно?
Так, там виходить по кредиту як? Там двадцять чотири мільйони взагалі, але чотири мільйони – це кошти з бюджету. То, що потрібно оплатити, це П Д В.
А коли, коли це все було вирішено?
То трамвайні вагони, нові трамвайні.
Так, статут, давайте подивимось.
Я уточню, можно?
Да, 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 да.
А ну, поточно.
Э, Это, это касается этого же вопроса, это у нас по троллейбусам. Просто у нас пункт в программе называется э, «Виконання бюджетних э, зобов'язань, фінансових зобов'язань за кредитним договором Є Б Р М та сплата П Д В по трамваям». Тобто у нас пункт один, он называется, то есть таким образом, поэтому мы как бы на него эти деньги заходят.
Ну,
Но суть, это правильно, мы увеличиваем статут предприятия для того, чтобы через него оплатить этот э, кредит.
П Д В.
Тобто,
Не П Д В, а кредит.
Кредит.
також на сто сорок три мільйони?
Да-да-да, это одна и та же сумма, да, идет.
А, так, ось.
Я не розумію. А, це...
Це воно в одному питанні, виходить, там йде по, по тролейбусам і трамваям. Воно як посаджено в, в одно питання.
А і одна і та сама сума?
Ну да, то есть мы, получается, а, по, по программе вносим эту сумму и сразу же вносим ее и в статутный капитал. То есть для того, чтобы предприятия могли эти деньги начислить и они могли их выплатить.
Тобто це все тролейбуси, не трамваї.
Это все троллей, троллейбус. Это мы
А,
Тролейбус, тролейбус.
почему-то запутались. Трамвай, троллейбус,
добре.
Ми, да, це по програмі ми вже як би воно пройшло.
много всего. Да-да-да.
Да, це є.
Так, є питання?
Все понятно.
Давайте голосувати.
Я тоже начал.
Так, ну і ще тут е, хочу вам сказати від е, громадськості, м, е, що нові платформи, які побудували ось в Пересипському районі, що вони не, не, не відповідають по висоті Д Б Н і не відповідають по висоті трамвайним, е, ну, трамваям.
Угу.
Ось ми вчора бачили, що там десь сантиметрів п'ять різниця і, ну, незручно заїжджати на, на візках. Тому прохання, коли будуть наступні робити, зробити їх, щоб вони були в один рівень з тролейбусами, трамваями.
Угу. Угу. Добре.
Так, і ще нам треба обрати нового секретаря комісії, тому що тут була пані Ковальчук секретарем, а зараз її немає, і у нас вакантне місце. Тому я пропоную Андрію стати тобі секретарем комісії. Давайте тоді голосувати. Так, є ще питання? Добре. Тоді до зустрічі у п'ятницю. Да.
Все, добре, все, щиро дякуємо.